Океан. Сьогодні великий відплив. Океан дуже так на хороше розстояння відійшов. Це я вам покажу. Це все, що ви бачите. Каміння, морські водорості. І ось там, де люди віддихають, то вчора там була вода, ми ще ходили купатися. А сьогодні дивіться, наскільки вода відійшла. Все, що ми ходимо по дну. Вчора вже після обіду відплив був. А сьогодні можна ходити по дну, гуляти, камішки збирати, може ракушки якісь будуть, чи краби. Камішки, ще щось таке цікаве. А коли буде приплив, неізвісно. Хвилі вон такі конкретні. О, класно. <laughs> Але вода холоднюща! Капець! А може й бути починатися прилів помаленьку. Це вже, походу, починається прилів, то вже починає заливати. Може, де до вечора вже знов зальє то все, що зараз видно.